Вітаю, друзі! Це знову формат запису відео в автомобілі. Не знаю, чому так відбувається, але хочеться мені постійно про щось, щось висловити, про щось поговорити, коли я їду у справах. Сьогоднішня тема буде на рахунок українського трейдера, який покінчив життя самогубством. Цікавий момент, тому що, ну і взагалі цікава ситуація. Я, чесно кажучи, перший раз про нього почув. Я не знав до цього, що у нас є настільки, типа, серйозні управлінці, та, які керують грошима саме в фінансовій сфері. Але мене більше за все здивував момент капіталу, який був йому довірений, і саме той момент, що в цьому були замішані, не то що замішані, це неправильне слово, а приймали участь, мабуть, в цьому також і е, управління розвитку. Окей, до самого, мабуть, цікавого, до цифр. Кажуть, що нібито загальний капітал в управлінні налічував тридцять мільйонів доларів. Ну, шалена цифра, як на мене, в принципі, загалом. На рахунок капіта... на рахунок, точніше, прибутків, які він обіцяв своїм інвесторам, поправте мене в коментарях, якщо я неправильно скажу, то він обіцяв близько семи відсотків в квартал. Маємо чотири квартали на рік, таким чином ми маємо близько тридцяти відсотків річних. Непогана цифра на капітал тридцять мільйонів, погодьтесь. Таким чином дев'ять мільйонів загалом з тридцяти. Ну окей, то така собі математика, плюс-мінус. Ні, можливо, він якось прям гарантував ці цифри, тому що ну, не просто ж так вони стали відомі, відомі загалу, тобто сім відсотків в квартал. Добре. Думаючи над цією загальною ситуацією, його точніше ситуацією, ну, скоріше за все, це була, була спекулятивна торгівля, тому що як би інакше ліквідувало позиції. Правильно? Правильно. Скоріше за все, цей трейдер, він торгував на ф'ючерсних ринках і, скоріше за все, з плечем. Правильно? Правильно. Ну, тому що, а як інакше? Якби він це робив на спотовому ринку, звичайно, таких втрат би він не отримав. Тобто були б відсоткові втрати, звичайно, в моменті, але на той момент, на момент, я маю на увазі чорного лебідя, біткоін просів на шістнадцять відсотків. Ну, більш-менш терпляча ситуація, тим більше, що зараз він ще відкотив свої позиції.
При дохідності в тридцять відсотків річних, ну, у будь-якому разі є домовленість про стоп-аут. Я гадаю, що вона має бути, тому що як інакше? Ти береш гроші в управління, ти повинен мати стоп-аут у будь-якому разі. Домовлений, звичайно, з інвестором. Окей, стоп-аут на кожного різні там ризик профілі і так далі, але будемо говорити про двадцять відсотків. Так, шістнадцять відсотків мінус, ну окей, там, мабуть, свічка була в моменті, мабуть, більша. Я зараз вже не пам'ятаю, я аналізував графік. Ну, як аналізував? Тобто це не значить, що я прям там прогнозував це падіння, ну це все лайно, я якби цим вже давно, <laughs> давно вже не займаюсь, віданалізувався. І я бачив, що ніби там була максим-, максимальна просадка на бітки шістнадцять відсотків. Це, блін, багато за один день, це прям капець. Ну, як капець? Знову ж таки, це крипта. Давайте не забувати про те, що це ринок криптовалют. Ну, по-перше, при всіх там його інституційних підґрунтях наразі, що там купа фондів входить, великі капітали, великі гравці, бла-бла-бла-бла, оце все, нікуди ми не дінемося від тієї шаленої волатильності, як би там не було, ну, недостатньо ще зрілості ринку, скажімо так. Окей, тобто ми маємо з вами, що теоретично на спотовому ринку міг би витримати цю просадку і, звичайно, не фіксувати збитки, або, ну, я не знаю, яка там була вже домовленість, тобто це нікому не зрозуміло. Але, скоріше за все, я, мабуть, в цьому можу бути впевнений, те, що там був не тільки один біткоін, а, звичайно, була така собі диверсифікація поміж альткоїнами, ну, які, звичайно, просто канули в прірву на цей момент. Тобто біткоін ще й, і нічого так себе показав. Ну, не найгіршим чином, я б так сказав. Бо з альтами там ситуація, ну, просто кардинальна, кардинально гірша. До чого я це все веду? Мені просто цікаво. Ну, добре, ти маєш наразі висхідний ринок, бичачий ринок на крипті, хоча він закінчується. Кажу вже про це, що він закінчується як місяці два-три, мабуть. Писав вже про це в, в телеграм-каналі, але він все ніяк не закінчиться, навіть all-time high робить біткоін. Але що ми маємо в результаті? Маємо в результаті чорного лебедя. Добре.
Тож, якщо це, ну, типа, бичачий ринок, ти вкладаєш гроші, ну, по факту ти спокійно міг би забрати навіть не тридцять відсотків річних, а ти міг би забрати, ну, нехай не триста, окей, нехай не триста, но ти міг би забрати спокійно сто, сто п'ятдесят, навіть двісті, вже зафіксуватись, а зараз на оцьому незрозумілому, тому що було видно, що ринок перегрітий. Просто подивись на історичні показники а, руху ринку, і все, більше нічого не треба робити. Просто перестрахуватись. Ну, типу, величезний же ж капітал. Це, ну, блін, ну він величезний. Я навіть не можу собі це уявити. Капець, чуть машина не розгепалась. Блін. Тупо, тупо практично влетів в бордюр. Дівчина за кермом. Ну, це не до того, що дівчата погано водять, це до того, що, мабуть, відволіклась. На трасі зараз би як розложилась. Ну, слава Богу, все обійшлось. Але не з нашим трейдером, на жаль. І нащо тоді питання у мене торгувати, ну, займати спекуляцією? Візьми, вклади, почекай, зніми, зафіксуй точніше. І все. Поверни людям гроші, ти в величезному плюсі, навіть, ну, гар-, ну просто де тут поняття ризик-прибуток? От поясніть мені, де співвідношення, точніше, ризик-прибуток? Я його взагалі нафіг не бачу. Ну якщо ти обнулив повністю все, а скоріше за все, що так і було. Бо життям покінчують тільки коли ти обнуляєш, тобі нічим розрахуватись з людьми. Значить, це була спекулятивна торгівля. Значить, вона була з плечами сто відсотків. Так а на що це робити? Ну воно і так приносить прибуток. Просто треба про-, почекати. Не можу зрозуміти цього. Чесно вам скажу. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви на рахунок цього думаєте. Чи часто ви торгуєте з плечами? Чи є у вас від цього результат? Чи багато ви вже втратили? Тому що я на своєму шляху, ну, більше восьми років, скажу так, що я втратив багато на спекулятивній торгівлі, на торгівлі, на використанні плечей, ну, і так далі. Вони використовуються хоч, хоч так, хоч інакше. Яка мораль взагалі цього відео? От на що я це взагалі знімаю? Ну просто не можу зрозуміти логіку цих всіх речей. Крипту вкладаєш, щоб просто навіть купуючи її, ти вже, ну, ризико-, ризикуєш там X, X, ого-го. Збільшуються твої ризики, тому що сам по собі інструмент високоволатильний. А і ще, якщо ти береш туди, додаєш спекуляцію, як то, бо ти ж думаєш, що ти можеш обігнати ринок, а він тобі каже, те хер тобі, хлопче, я Роблю те, що я захочу. Ну от і все, це закінчується дуже швидко. І кожен цикл, кожен божий цикл, скільки я пам'ятаю, а для мене він це вже третій, знаходиться якийсь гуру, який заробляє мільйони, і обов'язково знаходиться той, хто уходить з цього життя, тому що, ну, була якась невдача. Рідко виходить таке, що це одна і та сама людина, але в цьому випадку, на жаль, так сталося. Ну, що можу сказати? Терпіння родині, якщо вона в нього є. А нам усім зробити з цього висновок і все ж таки, як я завжди кажу, заспокоїтись і не чекати швидкої наживи. І, як казав один із моїх друзів-трейдерів, сприймай прибуток як бонус, а от про втрати думай завжди. На цьому все. Дякую вам за увагу. До наступного відео.